В этом видео на примере самых ходовых гудзиків два і вісім основ хочу розповісти про них, щоб ви е, вже чітко знали, що як вам купувати. І так, значить, основи для гудзиків у нас є трьох видів. Перша – це та, яка йде, ось таким чином воно виглядає, основа, вона різних діаметрів йдуть, але я вам поклала тут всі два і вісім, щоб ну, було зручно пояснювати. І так, значить, перша основа, вона йде дуже щільно закріплюється ручним, за допомогою ручного преса, тобто такі основи під механічний прес, під матрицю вони не годяться, але під ручний гаразд. І достатньо щільно закріплюються, і на таких гудзиках немає маркування, тобто немає от, да, під яку матрицю. Ну, наскільки, от дивіться, я просто вклала, не закріплюючи, просто вклала основу в гудзик, і так, зараз показую вам, видите, достатньо щільно вона заходить. Ці гудзики призначені для того, щоб за допомогою ручного преса обтягувати і використовувати, як правило, тонкі тканини. Тобто тонкі стрейчові тканини, які добре тягнуться, підійдуть під цей гудзик. Наступні два види гудзиків, вони йдуть під матрицю, під обтягування, під прес, під матрицю і під більш товсту тканину. Значить, якщо основа йде під матрицю, то не обов'язково на кришечці стоїть номер матриці, ну, в яку діаметр матриці. Тобто, якщо стоїть номер сорок чотири, то це під кришечку два і вісім. У нас два види. Перший – це турецький, видите, з такою маркировкою, і, відповідно, китайський. Значить, в чому різниця основ і чи можна їх використовувати під ручний прес? Можна. І зручно це робити, і ми вам знімемо майстер-клас і покажемо. Але в чому тут суть? Дивіться. Перший вид, бачите, у них така є бороздка, яка как бы за, ну, как бы закріплюється в кришечку. А тут е, пресом здавлюється. Тобто, виходить, що коли ви будете обтягувати, тобто я робила з допомогою ручного преса, обтягувала такі гудзики, і ось такий гудзик, і також на міцність, бачите, резинку, що робила, то у вас гудзик сам тримається ем, за рахунок тканинки і вот этого отвіра, то я раджу при використанні таких матриць, ну ми радимо при використанні таких матриць додатково проклеювати, тобто тканинку помістили сюди, клей помістили, гарячу можна сюди основу і потім ну, как би защіпляєте, якщо не використовуєте матрицю. Тобто, будь ласка, зауважте, ви зможете обтягувати і товстими тканинами, але обов'язково, ну, тому що Якщо ми робимо резинку гудзик, бачите, ми ж будемо тягнути за резинку, і тому можуть бути моменти. От я тестувала срібну. От я вам покажу таку страшненьку резиночку. Я взяла вот эту основу під матрицю, просто клеєм склеїла, використала екошкіру е, стрейчову тонку. І мені було важливо е, в цьому гудзику, потім вона у мене полежала, і декілька днів ми її розтягували дуже сильно, дуже сильно розтягували, щоб подивитися, чи вирветься ця кришечка, чи не вирветься кришечка. Ні, кришечка не виривається, але вона проклеєна. Бачите, таку затягуваний робили. Так. Сподіваюсь, це відео вам корисно. Тепер ви будете розуміти різницю, яку тканинку обирати і яку основу використовувати. Давайте ще раз, якщо на основі стоїть маркування, вона йде під матрицю, і ви можете використовувати також і підручний прес, але з більш товстою тканинкою радимо і, відповідно, обов'язково проклеювати. А, так, тепер розповім вам про тканини, який секрет є про тканинки. Дивіться, ось, як би, да, екошкіра, але е, під отакою. Значить, ми поставимо в нашому магазині, напишемо під гудзик різноманітну екошкіру, але якщо вона у вас достатньо тонка, але саме головне, вона повинна бути стрейчова, тобто тягнутися, то ви зможете робити ось такий гудзик. Тобто, бачите, ось такий, ось стрейчовий обтягнуте. Ось оцей це ручним пресом обтягнутий, це екошкіра на замшевій основі. Ось даже маленький, бачите, я обтягнула екошкіра на замшевій основі. Так, тут уже охайніше у мене вийшло на замшевій основі. Тобто вона повинна бути, повинна тягнутися. Це у нас також ми поставили вам, це баранчик на екошкірі, товсті гудзики. Це я ось такі під матрицю, також обтягнули, добре вийшло. Так, ну це вроді я вам пояснила всі матеріали для друку, які ми ставимо в нашому магазині, вони підходять під обтягування гудзиків. Щас, о, от під обтягування гудзиків для тонкої тканинки. А, сподіваюся, що це відео було корисне. І ще маленький лайфхак. Зараз вам покажу. Коли ви, якщо ви будете обтягувати гудзик стрейчовою тканинкою і маленький, ми би вам радили, на, наприклад, за допомогою канцелярського скотча або маленької краплинки клею фіксувати тканинку отут на основі, тому що стрейчові тканинки, вони е, можуть зміщуватися, або якщо у вас рисунок, от тут, бачите, я трошки проклеювала, ну воно не видно, але я знаю, що я приклеювала. Мені треба було зафіксувати, щоб вона не з'їжджала, щоб малюнок був по центру. То я використовувала або клей, або просто канцелярський скотч маленьку таку, щоб чуть-чуть зафіксувати, коли ми кришечку обтягуємо, щоб воно виглядало більш гарно. І ще момент, коли йде друк, наприклад, на Якоїсь тканинки, наприклад, аксамит, ось дивіться, от бачите, одна і та же білочка. Якість друку одна і така сама, але на цій білочці я її трошки зафіксувала. Отут от під низом скотчем, щоб не розтягувався малюнок, а цю білочку я не фіксувала. І тому, відповідно, коли я обтягувала, тканинка тягнулася, ну і деформувався малюнок. Це вже знову проєкт також фіксувала. Тобто, якщо тканинка не стрейчева, то можна цього і не робити. Але якщо стрейчева, я би радила, ну це зручніше, хоча, звісно, ось такий, так, така ще, це у нас новий вид друку на матовій тканині також добре виходить. Сподіваюся, це відео корисне вам, і тепер вам буде набагато легше робити такі різноманітні прикраси.